Має Ольга Василівна Приймачук, вчителька загальноосвітньої школи номер десять, яка навчала Сергія.
Шановна громадо, сьогодні ми проводжаємо в останню земну дорогу ще одного з найкращих синів України, ще одного героя, нашого Сергія. На серці невимовний біль. Сергій ріс у мене на очах. Він мій сусід, і він вчився в нашій тоді ще десятій школі. Він зростав в хорошій, дружній родині. В школі був білявим, скромним, допитливим, дисциплінованим хлопчиною. Як і всі його ровесники, Сергій мріяв про щасливе майбутнє. Я добре пам'ятаю, в одному зі шкільних творів він писав, що хоче стати будівельником, хоче будувати будинки, в яких би комфортно жилося людям, в які б хотіли вони завжди повертатися. Він хотів жити, у нього було для кого жити. Сергій дуже любив свій дім, був в ньому хорошим господарем і дуже любив свою родину, маму, дружину, а найбільше свою донечку Катрусю. Як він нею пишався! Здається, ще недавно вони вдвох з Іванною вели її за ручку в перший клас. Вони були тоді такими щасливими. І як колись Сергія, тепер я навчаю його донечку. І повірте, мені дуже боляче і страшно. Як я зможу витримати її погляд, її оченят, сумних оченят, як пояснити дитині, що більше ніколи не буде її татка, як вкласти в дитячі душі, що ми, вчителі, ніколи не вчили і не вчимо своїх дітей помирати. Ми вчимо їх жити. То чому ж і скільки ще наші душі і серця буде розривати пекельний звук кортежів на щиті? Скільки ще будуть ридати матері, молоді вдови, діти?
Чому ми і платимо, і платимо такою дорогою ціною за нашу свободу і за нашу незалежність? Тим нелюдям, які вбивають наших синів і дочок, немає прощення. Ми не пробачимо їм жодної сльозинки матері, батька, дитини. Боротьба триває, але ми переможемо, тому що ми на своїй землі. І я хочу від імені всіх працівників ліцею номер десять висловити глибоке співчуття родині загиблого Сергія, мамі Анні, дружині Іванні, брату Віктору, донечці Каті. Ми завжди будемо пам'ятати тебе, Сергію. Вічна тобі пам'ять. Слава герою! Слава Україні!